Now, let's just consider
Давайте поглянемо, що трапляється за короткий час, коли треба дві тонни металу зі швидкістю сто чи сто двадцять кілометрів на годину загальмувати до нуля кілометрів на годину.
down to zero. From the moment you hit the brake
Від миті, коли ви натиснули на гальмівну педаль, потрібно лише кілька наносекунд для контакту гальмівних колодок з дисками. Наступає тертя, при якому вивільняється потужна енергія.
generates energy.
На практиці це виглядає так.
If we take a practical example,
Ви рухаєтесь по автобану зі швидкістю сто кілометрів на годину. І ось вам необхідно різко загальмувати. Гальмування триває всього три секунди. У цьому випадку виробляється енергії достатньо, щоб довести до кипіння два літра води.
two liters of water, just think about it.
Тільки уявіть собі це.
That's enough to make
Цього достатньо, щоб приготувати двадцять одну чашку чаю. А якщо загальмувати треба вантажівку, то за чотири секунди отримаємо енергії достатньо, щоб закипіло двадцять п'ять літрів води. Це вже майже двісті п'ятдесят три чашки чаю.
in just four seconds.
Тож у цьому ви довіряєте всього кільком сантиметрам фрикційного матеріалу, який має вгамувати цю потужну енергію. Ось чому так важливо застосовувати правильні колодки.
Right friction material.
At T M D Friction, our materials contain
Наші фрикційні матеріали містять мінімум двадцять оригінальних сировинних компонентів.
Y twenty.
Чому двадцять? Тому що нам необхідно враховувати не тільки всі застосування, але й різні умови, в яких доведеться працювати гальмам.
We also have to take into consideration fuel efficiency.
До того ж, необхідно зважати ще й на такі фактори, як ефективність пального, шум, знос та навантаження на інші компоненти гальмівної системи.
We also expect the vehicle to brake in a straight line, regardless of speed.
Бо автомобіль має зупинитись прямо і вчасно, незалежно від його швидкості чи погодних умов.
Be that twenty degrees below
Чи то за полярним колом при мінус двадцяти градусах Цельсія, чи в якійсь південній країні, де на розпеченому капоті можна яєчню смажити, всюди вам необхідно, щоб гальмівна система вашого автомобіля функціонувала бездоганно, інакше не уникнути проблем.
with the E C E R ninety regulation.
Усі ми знаємо допуски E C E R дев'яносто. Вони складаються з ряду стандартних тестів, що проводяться у так званих нормальних умовах.
In reality, are there such things?
Але чи існують насправді якісь нормальні умови?
For instance, take this normal family car, but then we add mum and dad, two point
Візьмемо, наприклад, нормальний сімейний автомобіль. Що трапиться, коли разом з мамою, татом, діточками, собакою, велосипедом загрузимо туди ще й багаж та намет? Так, звичайно, це суттєво збільшить масу транспортного засобу, що рухається, але якщо у вашого авто гальмівні колодки від T M D Friction, ви не відчуєте різниці. Охоче продемонструю вам мою впевненість у тому, що наші гальмівні колодки однаково добре функціонують за будь-яких обставин.
Behind me, there's a fully laden people carrier traveling at one hundred kilometers.
Позаду мене заповнений пасажирами автомобіль рухається на мене зі швидкістю сто кілометрів на годину.
Just back there is a white line.
Там позаду на дорозі намічено білу лінію.
When the driver sees the white line, he's gonna hit the brakes.
Як тільки водій помітить її, то одразу застосує повне гальмування.
We're gonna stop that vehicle exactly.
Ми зупинимо авто рівно за сорок метрів. Це має бути ось тут.
Of course, stopping a people carrier is one.
Зупинити легковик – це, звичайно, одна справа. А тепер погляньмо, як ми впораємось з вантажівкою. Коли ми розробляємо барабанні гальмівні накладки для вантажного транспорту, нам доводиться довго і наполегливо працювати, щоб гарантувати однаково високі стандарти. Ось так.
Now, let me explain why I was so confident.
Дозвольте пояснити, чому я був таким впевненим. T M D Friction щорічно інвестує понад двадцять мільйонів євро у дослідження, розробки та тестування фрикційних матеріалів.
Every year, we have over forty test vehicles constantly running.
У нас є понад сорок різних автомобілів, які цілодобово на вулицях та спеціальних трасах тестують наші продукти.
Those forty test vehicles cover over three million kilometers
В рік вони проїжджають понад три мільйони кілометрів. Тестування та удосконалення можуть тривати до трьох років, доки ми зможемо запропонувати нашим замовникам новий гальмівний матеріал.
before we offer it to the customers.
So what's next? What's the future of friction?
А що далі? Яке майбутнє у гальмівних матеріалів?
Well, we're already there.
Так ми вже там.
This is our latest creation, the E-Pad.
Ось наш останній винахід – це і пед.
It's a truly global product, engineered to produce quieter, cleaner braking with performance that suits world markets.
Йдеться про справді глобальний фрикційний матеріал, розроблений для більш чистого та менш шумного гальмування за технологією, що здатна задовольнити сучасні потреби світових ринків.
This specially developed technology we call regenerative friction, where the special transfer from the pad to the rotor back again every time you use the brake.
Цю спеціально розроблену технологію ми називаємо регенеративним тертям. Тут гальмівна накладка повертає собі свій власний гальмівний матеріал з гальмівного диска назад кожного разу, коли задіяні гальма.
This unique technology E-Pad wears less, is cleaner, quieter, environment.
Тому така колодка може значно довше працювати, чистіше та тихіше гальмувати і не забруднювати зовнішнє середовище.
Glimpse but
Але і пед не тільки дає нам уявлення майбутнього. Ми вже зараз постачаємо такі гальмівні колодки клієнтам по всьому світу.
around the world today. This is just one of the many things we are doing.
І це лише одна з багатьох наших розробок, які мають задовольняти сучасні та майбутні потреби автопромисловості.
The different challenges facing the automotive industry today. We're taking great strides to reduce the ecological
Все робиться для того, щоб навіть виробничий процес не завдавав шкоди зовнішньому середовищу.
We're helping the vehicle manufacturers
Ми допомагаємо автовиробникам досягати вищої ефективності пального та з такими продуктами, як і пед, задовольняємо попит наших клієнтів у цілому світі на чисте та ефективне гальмування.
more efficient requirements of our global customers. Welcome to the
Ласкаво просимо в майбутнє!